На сьогоднішній день майже десять тисяч скарг, дисциплінарних скарг на дії суддів зі всієї України мертвим грузом лежать у Вищій раді правосуддя. Вища рада правосуддя не розглядає скарги на дії суддів, на порушення суддів по всій Україні. Сьогодні ми прийняли в першому читанні законопроект, який розблоковує роботу Вищої ради правосуддя і дозволяє відновити розгляд скарг від громадян на дії суддів по всій Україні. Бо насправді дисциплінарний розгляд – це одна із гарантій того, що судді, які допускають порушення, будуть притягатися до відповідальності. Це одна із гарантій формування і дій доброчесного суддівського корпусу в Україні. Сьогодні ми прийняли цей законопроект в першому читанні, і варто нагадати, що вчора Верховна Рада зробила заяву свою, де надала свою політичну оцінку ситуації, яка склалася в Верховному суді з корупційним скандалом, звернулася до правоохоронних органів, що розслідування має бути відкритим, публічним, хід і його результати, а також зазначила про конкретні, практичні, необхідні кроки для системного подолання корупційних проявів в судовій системі України. І от одним із пунктів там було негайне відновлення розгляду дисциплінарних проваджень. Сьогодні вже наступного дня ми проголосували в першому читанні відповідний законопроект. Скоротили наполовину строки і, чер... і на наступне пленарне засідання наш комітет його вже буде готовий винести для прийняття в цілому. Ми маємо негайно відновити розгляд дисциплінарних скарг, розглянути, Вища рада правосуддя має розглянути от той десяток тисяч вже наявних скарг і далі оперативно вирішувати всі скарги від громадян, від юридичних осіб на дії або бездіяльність суддів.